Два-три дні саме стільки лишилося пробути на посаді головнокомандувача З С У Валерієві Залужному за версією C N N. Американські журналісти посилаються на вже звичні власні джерела. Не відстають і інші західні ЗМІ зображення генерала на передовицях чи не усіх видань. Оглядач The Times вважає, Зеленський не звільнив Залужного, бо кандидати-замінники відмовилися. Нібито посаду пропонували Олександрові Сирському та Кирилові Буданову. Що сказав перший, невідомо, по суті, як і другий.
Особисто у мене немає жодного конфлікту із будь-якою людиною.
Політологи кажуть, відставка Валерія Залужного призведе до катастрофічних наслідків для політичного керівництва країни. Воно втратить довіру українського народу.
Зараз, коли е, е, Валерій Залужний головнокомандувач е, е, в команді е, Зеленського, він оцей високий рівень довіри до себе проєктує напряму на Зеленського. Якщо Зеленський відмовляється від послуг генерала Залужного, відставляє його, тоді йому ні, ні звідки буде брати, ну, джерело довіри.
Ротації у військовому керівництві можуть негативно позначитися і на фронт. Валерій Залужний для українських захисників – наставник та мотиватор.
Залужний за певний, скажімо, період набрав достатньо високий авторитет, і його авторитет саме в лавах Збройних сил України – це додатковий моральний фактор, який стабілізує самі сили, який підтримує в людях віру, бо коли все ж таки вони з повагою, а вони з повагою ставляться до свого командуючого, то вони, дякуючи цій вірі, здатні робити неймовірно, здатні триматися і так далі.
А от у Офісі президента не розуміють, чому не можуть змінити головнокомандувача. Він лише менеджер, призначений Володимиром Зеленським як верховним головнокомандувачем.
Це безпосередньо його вертикалі, безпосередньо він опікується війною в рамках верховного головнокомандувача, ну, в форматі, і, безумовно, він може там ставитись до тих чи інших підлеглих, виставляючи їм певні завдання, отримуючи певні результати, давати оцінку цим результатам і так далі. Я, чесно кажучи, завжди не зовсім розумів, а в чому тут проблема? Це ж не політичний процес, це ж не е, там політична конкуренція, це ж не, це ж війна.
Сніжана Мазур, новини, тридцять третій телеканал.